Мобільні телефони або переключити їх в режим без звуку. До загального складу міської ради восьмого скликання обрано 26 депутатів. На 74-ту позачергову сесію прибуло 14 депутатів. Відсутні 9, із них хворих 2, відряджені 3, без поважних причин 4. Щоб ваше розуміння, без поважних причин це людина просто не відповіла нічого, абсолютно не відреагувала. Буде депутат на сесії чи не буде. Необхідна кількість депутатів для роботи сесії прибула. Запрошені начальники спеціалісти відділу виконавчого комітету Вільнянської міської ради і згідно пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 74-та позачергова сесія 8-го скликання Вільнянської міської ради вважається повноважною і ми можемо розпочати свою роботу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Отже, пленарне засідання 74-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу зайняти свої місця. Шановні депутати, я пропоную розпочати пленарне засідання із приємних вітальних листів, які ми отримали на ім'я наших фермерів. Вітальний лист Міністерства аграрної політики та продовольства України, який адресований Черновій Наталії Павлівні і за підписом з повагою міністр Віталій Коваль. Ось такий вітальний лист, дуже приємно. На превеликий жаль, Наталія Павлівна не змогла прибути на засідання сесії через хворобу, але ми обов'язково вручимо їй особисто. І ще один вітальний лист. У надзвичайно важкі воєнні часи Україна живе, працює і розвивається. І в цьому велика особиста заслуга ваша. Сьогодні на четвертому році повномасштабної війни агропромисловий комплекс забезпечує 17,5% ВВП України. При цьому 77% товарів агропромислового комплексу виробляють саме малі та середні агропідприємства. Попри щоденні обстріли, проблеми з електроенергією і логістикою, ви продовжуєте працювати. Переконаний, що всі разом ми забезпечимо подальший розвиток української економіки і успіх нашої держави. Щира подяка в вітальному листі висловлюється голові фермерського господарства Позняку Івану Васильовичу. Дякую за те, що годуєте Україну і світ. Бажаю витримки, стійкості, міцного здоров'я та родинного затишку. Перемоги усім нам, мирної і незалежної України. З повагою, міністр Віталій Коваль. Шановні, приємна така новина, і я запрошую отримати цей вітальний лист механіка фермерського господарства Позняки Стацького Віктора Миколайовича, який пропрацював на цьому фермерському господарстві 26 років.
21.
21, значить 26 точно відпрацюєте.
Да.
Я вітаю вас.
Все, спасибо.
Будьте здорові.
Ще 26.
Дякую.
Ще 26.
Так, і ми продовжуємо нашу роботу. Отже, відповідно до статей 14 та 40 регламенту Ради для проведення пленарного засідання нам необхідно обрати робочі органи, а саме секретаря пленарного засідання та лічильну комісію. Згідно статті 40 секретар міської ради є секретарем пленарних засідань.
І вона зайняла своє місце. І відносно лічильної комісії пропонується в складі трьох чоловік. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято. Отже, шановні, пропонується поіменно депутат Дончик Тетяна Георгіївна, депутат Сіненко Сергій Васильович і депутат Щеглова Людмила Іванівна. Немає заперечень?
Нема.
Пропонується затвердити склад комісії списком. Не заперечуєте? Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято. Отже, лічильна комісія зайняла свої місця і, мабуть, вже провели перше засідання, так?
Так. Протокол номер 1 засідання лічильної комісії 74-ї позачергової сесії Вільнянської міської ради 8-го скликання. Присутні депутати Сіненко, Дончик, Щеглова. Порядок денний про обрання голови і секретаря лічильної комісії 74-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання. Слухали Дончик. Вирішили обрати головою лічильної комісії депутата Сіненка, обрати секретарем лічильної комісії депутата Щеглову.
Дякую. Прийнято до відома. Шановні, відповідно до статті 344 Регламенту роботи Вільнянської міської ради і розпорядження міського голови від 08.07.25 року номер 154-р про скликання 74-ї позачергової сесії Вільнянської міської ради вам пропонується порядок денний. Цей порядок денний у вас знаходиться на руках. Він був розглянутий щойно на засіданні постійних комісій. Отже, порядок денний пропонується прийняти. Чи треба його зачитувати?
Ні.
Не треба.
За основу.
Отже, я депутатів прошу підготуватися і лічильній комісії провести голосування прийняття порядку денного за основу і в цілому. Прошу.
Мусієнко, Панделюк,
За.
За.
Демченко, Ой, Буркот,
За.
За.
Дончик за, Ємельянова, Кононенко,
За.
За.
Нігрей, Петрів, Салякін,
За. За.
За.
Сіненко, Шпитальов,
За.
За.
Шраменко, Щеглова, Яблуновський.
За. За.
За.
15 за.
Прийнято порядок денний за основу і в цілому. Я прошу повертаюся до регламенту роботи сесії. По питанню порядку денного до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, для зауважень та пропозицій до 2 хвилин. Сесію закінчити за 40 хвилин без перерви. Інших пропозицій немає?
Ні.
Немає. Звертаю увагу депутатів на дотримання регламенту стосовно запитань доповідачу і стосовно виступів. Прохання питання і виступи здійснювати біля трибуни.
Отже, порядок денний затверджений і згідно розгляду нашого порядку денного пропонується від постійних комісій пропонується віднести ряд питань до пакетного голосування. Отже, вноситься пропозиція підготуватися по цій пропозиції щодо застосування пакетного голосування. Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Буркот.
За.
Демченко.
За.
Дончик за. Ємельянова.
За.
Кононенко.
За.
Нігрей.
За.
Петрів.
За.
Салякін.
За.
Синенко.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За.
15 за.
Дякую. Застосовуємо пакетне голосування і від постійних комісій надійшла пропозиція про включення питань за номером 1, 2, 3, 5 віднести до пакетного голосування. Отже, виношу на голосування щодо віднесення питань 1, 2, 3 і 5 до пакетного голосування. Прошу провести.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Буркот.
За.
Демченко. Дончик за. Ємельянова.
За.
Кононенко.
За.
Нігрей.
За.
Петрів.
За.
Салякін.
За.
Синенко.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За.
15 за.
Дякую. Розглянути проекти рішень питань, віднесених до пакетного голосування. Пропонується, якщо немає змін, доповнень, виправлень до проєктів рішень питань, віднесених до пакетного голосування. Немає?
Немає.
Немає. Пропонується прийняти проекти рішень питання номер 1, 2, 3 і 5 за основу і в цілому. Не заперечуєте? Прошу провести голосування. За.
Мусієнко за. Банделюк.
За.
Буркот.
За.
Демченко. За. Дончик за. Ємельянова.
За.
Кононенко.
За.
Нігрей.
За.
Петрів.
За.
Салякін.
За.
Синенко.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За.
15 за.
Дякую, прийнято. Отже, переходимо до розгляду питання номер 4 про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 19.12.24 номер 1 про бюджет Вільнянської міської територіальної громади на 25 рік зі змінами та доповненнями. Питання було заслухано на постійних комісіях. Чи є необхідність повторно доповідати?
Немає.
Немає повторно. Чи є питання до доповідача? Чи бажає хто виступити з даного питання? Немає. До проекту рішення чи є зауваження, пропозиції? Немає. Отже, пропонується прийняти даний проект рішення по питанню номер 4 за основу і в цілому. Не заперечуєте? Прошу провести голосування.
Мусієнко, Банделюк,
За.
За.
Буркот, Демченко, Дончик за, Ємельянова, Кононенко, Нігрей,
За. За.
За.
Петрів, Салякін, Сіненко,
За.
За.
Шпитальов, Шраменко, Щеглова,
За.
За.
Яблуновський.
За.
15 за.
Рішення прийнято за основу і в цілому. Питання порядку денного всі розглянуті. Чи є зауваження до ведення сесії?
Нема.
Немає. Будь ласка.
Назар Олександрович, є пропозиція, що, можливо, там, як у нас буде перевиконання бюджету, може все-таки повернутися, розглянути питання щодо аварійного ремонту наших деяких доріг. Ну, от, наприклад, Перемоги, яка примикає до вулиці Бочарова. Там уже величезна яма, її вже скоро не обійдеш ні вправо, ні вліво. Є по незалежності України, то є десь є такі ями. Вулиця Дмитрієва, Юрія Дмитрієва, там теж є великі ями. Можливо, якщо буде перевиконання, що все-таки попрактикували.
За парком там теж в одній дірки.
Да, є, ну, от є просто такі міста критичні, де, можливо, потрібно подивитися і точково все-таки зробити. Зрозуміло, що це великі кошти, але знову ж таки, там Дмитрієва дуже великі ями, тут, де я сказав, вони одиночні, але вона дуже вже велика, її вже не вправо, не вліво не обійдеш. Через декілька місяців вона буде ще більше. І також є питання щодо внутрішньобудинкових доріг біля Зачиняєва 1931, теж там яма на повороті дуже вже велика, біля дев'ятиповерхівки. Можливо, все ж таки подивитися на дві-три дороги, десь оці всі ями теж, можливо, якісь кошти винайти полатати. Це на майбутнє, якщо у нас буде перевиконання.
Дякую. Дякую. Перевиконання обов'язково буде. Але якщо ми не передамо ще винні ми 10 мільйонів на оборону Запорізької області, то це перевиконання буде на облаштування доріг, таких як по вулиці Софіївській і вулиці Соборній після прильотів. Тому першочергово 10 мільйонів, це ми просто от в цьому, на цій сесії, пояснюю, ми нічого не виділили, це за проханням ще трошечки відтермінувати. Тому що я розумію, що ми повинні Оте все, і підготовка до зими, і орфанні хвороби, які дуже велика сума, і всі останні питання ми повинні закрити от прямо сьогодні. Відтермінували мені знову. Знову відтермінували. Ми виплатили тільки 4 мільйони з початку року. Ви розумієте, що та ж лікарня, яка працює на 6 громад, тільки ми вкладаємо кошти в неї, ніяка громада цього не робить, тільки на обслуговування, медичне обслуговування населення і так далі. Олена Олексіївна, скажіть, будь ласка, скільки до кінця року по плану вам треба віддати на орфанні хвороби ще?
Ну, близько <clears throat> 1,5 мільйона.
Близько 1,5 мільйона. Ми розуміємо, і це невідкладно, розумієте? Це люди хворі, які от терміново потребують.
Потребують.
Ми зробили ремонти вулиць найбільш проїзних, найбільш страшна була та ж Козацька, там просто тому що Шевченка, да, найголовніші, найосновніші зроблено.
Ну, Шевченка зроблено, так. Да.
Там, де проїжджає мала кількість, не вистачило кошти, хоча ми двічі, якщо пам'ятаєте, двічі виділяли на дороги. Жаль, звичайно, хочеться зробити їх, дуже хочеться, але хочеться в першу чергу нашої перемоги. А потім будуть і тротуари, потім будуть і дороги, потім буде все обов'язково. Слушне зауваження, я прошу Світлану Івановну записати саме ці місця вказані. Я думаю, вони всі є, в нас такий список всіх доріг об'їжджено, визначено, прощупано, заміряно, а потім із всього страшного вибирали найстрашніше і найцентральніше. Було так. Вибачте, але якщо у нас буде таке серйозне перевиконання, то, звичайно, звернемо увагу на вашу пропозицію дуже слушну. Дякую.
Якщо можна, тоді вже до цього питання я додам.
Так.
Помітку зробіть також. Ми одного разу посварились за ту розмітку, що спочатку розмітка, потім ямковий ремонт. От, я тоді зауважив, що хто ж наносить розмітку, а потім ремонтує ямки. От декілька місць все-таки сталося таке, як я думав, що спочатку нанесли розмітку, ямка була вже спризована повністю, лінія біла, фарба гарна, а потім поверху сплошну.
А де це було таке? Бо я дуже слідкувала за цим всім.
Я вам скину фотографію. Ну, або вам, або секретарю.
Добре, скиньте.
Добре.
Скиньте фотографії, тому що я за цим, говорю, ще раз слідкувала.
Ні, я просто кажу, що це дійсно мало місце.
І перше, що зробив Шабала перед розміткою, це об'їхав всі тротуари пішохідні і центральну розмітку перевірив для початку роботи перед розміткою. Можливо, десь щось трошки В одному місці десь вже вибилися потім, коли вже наклали розмітку. Не спорю.
Це місце прямо...
Людський фактор нікуди не дінеш.
Да, але у нас
Ні, при чому тут фактор? Це була ну, слушна пропозиція спочатку виділити кошти на ямковий ремонт, а потім наносити розмітку. На що мені сказали, що ж ми дурні будемо наносити розмітку по ямам, ну воно так і сталося. Я просто повідомив, це якби моє право, реагуйте як хочете.
справа в тому, що я зрозуміла, ми так робили завжди, тому що розмітка по закінченню школи, шкільного процесу, коли діти масово виходять самостійно на вулиці і ходять по вулицях, розмітка була стерта і ми повинні були її поновити в першу чергу. Але я говорила вам, що для цього, щоб накласти розмітку, ми зробимо ямковий ремонт. Початковий.
Дивіться, якщо це розмітка, де була ямка, я це розумію. Але коли пройшла фреза трактором, вибрала під ямковий ремонт, і по цій же ж, де вибрано під ямковий ремонт, зроблена спочатку розмітка, а поверх неї ямковий ремонт, ну, не в одному.
Це в одному місці було.
Я скину фотки, я ж кажу, це.
Добре. Тому що підрядна організація, яка виконує такі роботи в Києві і в інших містах, вона працює в основному вночі. Можливо, десь щось не помітили. Не оправдовую, але можливо бути таке. Вночі менше машин, брали ми дозвіл в поліції для того, щоб вони в комендантську годину працювали, щоб не заїжджали і не затирали це все. Дякую ще. Будь ласка.
Там по вулиці Соборній, по-моєму, перед чи десь от бувшого цього універмага, чи АТБ зараз, і аж за остановку, видно, хтось наводив порядки, кучки позгрібали, і дощі йшли, деякі кучки вже знову попресували.
Приймається.
Їх треба прибрати, бо до мене приїхав родич з Києва. Каже, а що це у вас тут прибирають, нічого я ж не було.
Місяць уже більше місяця.
Приймається. Справа в чому? Це не оправдання. Але ми не можемо наняти сміттєзбиральну техніку, яка б перемила після цього асфальт і щистила. Бо тому що Віктор Олександрович поїхав в Запоріжжя рано, домовилися, але коли виставлена була сума прибирання бордюр, то ми зрозуміли, що цього ми зробити не можемо. Ліва сторона, як їхати на Запоріжжя, прибиралася Укрзалізницею.
Ну, якось так залишили.
Якраз це по лівій стороні,
Да.
От якраз там
так, по лівій стороні.
Якраз ліва сторона прибиралася Укрзалізницею, не вистачило в них сил. Але, слава Богу, Укрзалізниця поновила і надземний перехід, і перехід, бачите, всі, хто ходить через туди в сторону лікарні від вулиці Козацької, вони поновили для візочників, поновили, зробили.
Да.
Ви зауваження робили минулий раз, так?
І люди, да, і люди дякують за це.
Да. І зробили і надземний перехід.
Да.
Дуже так вдало зробили, гарно зробили, якісно зробили. Ось. Але не вистачило в них сили прибрати ті кучки.
Ну, треба все рівно ж прибирати.
Обов'язково записуємо і все це зробимо вже самостійно. Будь ласка, ще є якісь виступи? Хтось бажає? Зауваження є до ведення сесії? Немає. Отже, 74-ту позачергову сесію Вільнянської міської ради 8-го скликання оголошую закриту.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, до перемоги.
Як дозволите, так.